То не було. То дуже, дуже.
Але у нас було то толоки всякі.
Які толоки? З чим?
Ну, та чи хату будували, чи десь на городі, чи косити.
А гні носили, носили гні на гори.
Ні, носили, ні. Косити ні. То як ти,
Бо і я ходила теж.
Якби ти, я був твій чоловік комусь поміг щось робити, чи хату ліпити, чи що, то так і в Лецівці й тепер так є. Що хтось ліпить хату, просять ціле село. Всі йдуть. Аби який будинок великий, за день виліплять. Так, так. Там є сотка народу. Сотка. Там тримають свиню, знають, що то буде ліпити хату, свиню ріжуть, аби був холодець, аби було пельмені, аби було котлета, там має бути наварено їсти, бо то кілько буде чоловік. Так, там є дві-три жінки, допомагають варити їсти, то приходили за день, ще хто навіть, то навіть і конем глину місить. Конем так довкола, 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 і підмітують, і конем глину місить.